Мої вітання, друзі, з вами компанія «Автопарк» і місто Львів. До нас на продаж сьогодні заїжджає автомобіль Mitsubishi Outlander 2008 року, 2.0 бензин, механічна коробка, повний привід. Автомобіль має лише одного єдиного власника, купував новим в Україні в автосалоні, обслуговування тільки на Mitsubishi Micro Motors. Має два комплекти шин зима-літо, літні шини нові Hankook, також є комплект зимових коліс, без страхових випадків, вікна автомобіля теж оригінальні, до речі. Комбінація салону текстиль з велюром. З моменту покупки автомобіля в чехлах, п'ятиступенева механіка, кондиціонер, підігрів сидінь, жодної помилки в автомобіля немає. 4 літри склопідіймача, жодної корозії теж в автомобіля немає, встановлений фаркоп, можливо придбати авто в кредит або в лізинг. Також у нас є система обміну Trade-In. Якщо вас зацікавив наш автомобіль, телефонуйте за номером телефонів, вказаних на наших сайтах, або пишіть в Директ. Ми знаходимося за адресою місто Львів, Володимира Великого, 2, компанія «Автопарк».